Вітаю, друзі, вітаю, любі підписники! Сьогодні ми з вами продовжуємо готувати і тестувати рецепти. І сьогодні ми з вами приготуємо тісто для домашніх пиріжків. Я дуже люблю працювати з дріжджовим тістом. Якщо ви його любите так же, як і я, то це відео для вас. Не забудьте підписатись на канал, ставте вподобайки, діліться вашими враженнями, для мене це важливо. І сьогодні ми з вами приготуємо тісто за рецептом з книги сто рецептів на кожен день Володимира Ярославського і Олі Мартиновської. Цей рецепт буде саме від Володимира. Тому починаємо готувати. двісті грамів теплого молока додаємо половину яйця. Ми його розмішали перед цим. Трохи розмішати. І далі сюди ж ми додаємо двадцять п'ять грамів цукру і чотири грами дріжджів. І цю масу ми залишаємо в теплому місці на п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять минут. І на другому етапі ми додаємо триста тридцять грамів борошна. Може бути трохи більше, залежить від борошна. І додаємо три грами солі. Замішуємо тісто. Замісили тісто, накриваємо плівкою в контакт і відправляємо в тепле місце на годину. Обов'язково спостерігаємо, якщо тісто піднялось швидше, ніж за годину, то переходимо до наступного етапу. Пройшла година, тісто збільшилось в два рази. І зараз ми сюди додаємо масло і олію. Тобто розтопленого масла сорок грамів і тридцять п'ять грамів олії. І все це нам треба вимішати. Ось таке в нас виходить тісто, воно вже не липне до рук. Добре його вимішуємо і залишаємо ще на півгодини, щоб воно трохи підійшло. І вже після цього будемо формувати наші пиріжки. Тісто вже підійшло, воно не липне до рук, тому з ним дуже зручно працювати. Спробуємо сформувати по п'ятдесят грамів.
Ось такі шарики по п'ятдесят грамів зробимо. сорок-п'ятдесят грамів. Ну, в мене виходить п'ятдесят-п'ятдесят п'ять, тобто я це так на око. В книзі рекомендує так сорок. Це сорок грамів, тобто це рекомендація по книзі. Це п'ятдесят грамів, вони трохи більше. Ну, приблизно так. Формуємо і потім будемо вже начиняти. Вийшло п'ятнадцять ось таких невеличких. Тобто це приблизно сорок, до, від сорока до п'ятдесяти грамів. Вони невеличкі. Начиняти я буду ось таким мармелада. Це щось подібне до нашого повидла. Смак дитинства. Ну, до речі, цього достатньо для того, щоб сформувати пиріжок. Спробуємо зробити його з такою кількістю. Мені здається, що не буде багато. Так. Ось так. І ось такі приблизно вони в нас будуть. Ну і це відразу будемо відкладати на пергамент. Що хочеться відмітити, що це тісто, воно дуже файне в роботі. Воно добре розподіляється, добре зліплюється, ніжне. Я не знаю, чи буде воно, чи витримає воно таку начинку. Подивимось, але в роботі воно ну, прям дуже файне. Але все ж таки треба обережно, бо воно дуже ніжне. Зліпили ми, сформували всі пиріжки, залишилось їх змастити зверху рештками нашого яйця. І тоді вже залишаємо на тридцять-сорок хвилин в теплому місці, для того, щоб вони підійшли останній раз, і будемо випікати. Я думаю, що їм буде достатньо тридцяти хвилин. Подивимось. Пройшло тридцять минут, і ми зараз будемо випікати дев'ять хвилин при температурі двісті градусів. На дно я поставила ємність з окропом.
Такі вийшли пиріжки. Дивіться, з повидлом вийшли. Таке ніжне тісто. Воно не солодке, воно таке прісне. Взагалі, ніжне, смачне. Ну, з начинкою дуже добре. Воно підійде як для солодких, так і для солоних видів пиріжків. Смачного!